Привіт! Я сьогодні вам покажу, яку я гранату і димовуху зробив. Во. Бачите, яка граната. А от димовуха. Щоб зробити димовуху, вам треба краска, там люба, ну, і фольга газета. І ізолента теж, щоб змотати. Тоді просто берете нього та й робите, скручуєте, красте газету, скручуєте неї та й замотуєте фольгою та й ізолентою. А гранату, щоб зробити, треба вам петарда чотирьохстрілка і коробочка від спічок і пару спічок всерединку. Та й теж ізолента і якась формочка. І там можете горохом, чим хочете, але я зарядив пульками. Ну, зрозуміли. Ставте лайки. До побачення.